У Житомирі на перетині вулиць Велика Бердичівська та Жуйка сталася дорожня транспортна пригода. КАМАЗ врізався в автобус. Сьогодні це восьме ДТП у місті. Інспектори ДАІ порадили нам звертатися за коментарем до водіїв.
Коментар для телебачення хто може дати? Що?
Без коментарів поки. Подробніше водії знають.
Водії також не надали ніякої інформації, та вони відверто грубили знімальній групі.
Яка вам, наше вам чуже горе? Наше вам чуже горе? Є, все, це ви вже цим не поможете нічого.
А ви на чому їхали?
Я просто йшов. Я просто йшов, побачив, що така біда, що люди.
Тобто ви не водій, так?
Ні, не водій.
А що ви тут робите?
Йду, просто йду і все. Як за свідком.
А ви також були за кермом?
Я на б**ках був.
Інспектори повідомили, що експертизу на вміст алкоголю у крові водіїв ще не робили.
Скажіть, будь ласка, ви перевіряли водіїв на тверезість?
Ще поки ні.
Ще поки ні? А будете перевіряти?
Да, зараз, да, обов'язково.
Один з учасників ДТП у машині передавав гроші невідомій нам особі. Оформлювати дорожньо-транспортну пригоду водії та ДАІ поїхали на Бердичівський пост. Будьте обережними за кермом та не порушуйте правила дорожнього руху. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.